Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Вже червоніє там калина за вікном, зібралася рідня матусі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Наповним келихи пахучого вина і вип'ємо за нас сьогодні всі до дна. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Де родять яблуні, і внуки теж ростуть, для кожного із нас це є найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, Де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, де вони, де вони?